сорок перше. На якій відстані до початку маневру подається сигнал показчиками повороту або рукою поза населеним пунктом? У сорок першому у нас третій варіант відповіді правильний, що за сто п'ятдесят — двісті метрів. В населених за п'ятдесят — сто, а за межами сто п'ятдесят — двісті, тому що швидкість більша, потрібно завчасніше всіх попередити. сорок друге. Які сигнали повинен подавати водій у разі відсутності або несправності сигналів гальмування? Тут у нас другий варіант відповіді правильний, що, до речі, що хотів би звернути увагу, тут досить часто водії, учні в сервісному центрі попадаються на цьому запитанні, допускають помилки. Дивіться, тут уточнено, що водій, але не уточнено водій якого транспортного засобу. Тобто тут запитуються в цілому всі водії. А ми пам'ятаємо, що і велосипедисти можуть подавати правою і лівою рукою. Тому тут, бачите, немає розмежування, що тільки конкретно водії легкового автомобіля. Тому в сорок другому другий варіант відповіді правильний, що сигнал подається лівою або правою рукою, піднятою вгору. От якщо би в запитанні звучало, що водій автомобіля, то там тоді лише лівою, а тут не уточнюється, тому візьміть, будь ласка, це до уваги. Я взагалі е, учням рекомендую, що наскільки уважно прочитане запитання, це вже п'ятдесят відсотків успіху. сорок третє. Який попереджувальний сигнал вмикається на транспортному засобі перед початком руху і зупинкою? У сорок третьому перший варіант відповіді – світловий показчик повороту. Наступне, сорок четверте. Чи повинні ви, як водій, подавати сигнали світловим показчиком повороту перед перестроюванням? Так, звичайно, що другий варіант відповіді повинен завжди ось подавати, щоб інші водії розуміли наші наміри, але це нам не дає переваги у русі. сорок п'яте. Чи завжди для привертання уваги водія транспортного засобу, якого обганяють, дозволене подавання звукового сигналу на дорогах за межами населеного пункту? Пам'ятаєте, я вам вище розповідав, що за межами населених пунктів, якщо немає заборонного знаку, труба зображена так, що заборонено сигналити, то не заборонено подавати звуковий сигнал. Тому в сорок п'ятому у нас другий варіант відповіді, що заборонено, якщо встановлено знак, подачу звукового сигналу заборонено. сорок шосте. Чи дозволено використовувати звуковий сигнал для привертання уваги водія транспортного засобу, якого обганяють у населеному пункті? В сорок шостому перший варіант заборонено, необхідно застосовувати лише перемикання світла фар. В населеному пункті, пам'ятаємо, подавати сигнал не можна, тільки коли є ризик створення Д Т П. сорок сьоме. Який попереджувальний сигнал дозволено використовувати для привернення уваги водія транспортного засобу, якого обганяють? В сорок сьомому у нас правильний варіант відповіді під номером чотири, перший і другий варіанти, що перемикання світла фар або е, звуковий сигнал, тільки за межами населених пунктів. сорок восьме. Що вмикається у разі вимушеної зупинки на дорозі? Тут у нас правильний варіант відповіді під номером два, що аварійна світлова сигналізація.
сорок дев'яте. Які попереджувальні сигнали вмикаються на транспортних засобах під час буксирування у світлий час доби? Ми вже раніше частково розглядали, але ще раз пригадаємо, тут третій варіант відповіді правильний, що той, хто спереду, той, хто тягне, хто буксирує, вмикає ближнє світло фар, той, що позаду, він повинен позначити, що він несправний, він вмикає аварійну сигналізацію. п'ятдесяте. Де саме необхідно вмикати денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар на всіх механічних транспортних засобах під час руху в світлу пору доби. Отже, друзі, пригадуємо тут який момент, що е, в старих тестах минулого року е, денні ходові вогні або ближнє світло фар водії вмикали лише на осінньо-зимовий період з першого жовтня по перше травня. Згідно нових вимог, ось е, вже сказали водіям, прописано чітко це, що протягом усього року часу за межами населених пунктів. Тому в п'ятдесятому запитанні у нас третій варіант відповіді правильний, що на всіх дорогах поза населеними пунктами. Ще раз наголошую, зараз вже ось така ситуація. п'ятдесят перше. За яких умов на механічному транспортному засобі у світлу пору доби мають бути увімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар? У п'ятдесят першому третій варіант відповіді правильний, що під час руху на дорогах поза населеними пунктами. Бачите, другий варіант – це старий варіант, і він вже не є актуальним. А правильним у е, цьому випадку, в п'ятдесят першому запитанні, є третій, що на всіх дорогах за межами населених пунктів, ну і тут, бачите, не уточнюють, що цілий рік, тут само собою розуміється, що постійно. п'ятдесят друге. Під час руху у світлу пору доби на дорогах поза населеними пунктами мають бути увімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. Тут у нас правильний варіант під номером три, що на всіх механічних транспортних засобах. п'ятдесят третє. Що слід вмикати під час руху на дорогах поза населеними пунктами у світлу пору доби на механічному транспортному засобі за відсутності в нього в конструкції денних ходових вогнів? От. Тобто саме таке формулювання, ось тут другий варіант відповіді правильний, що ближнє світло фар. Тобто якщо є денні ходові вогні, ми користуємося ними. Якщо їх немає, в разі їх відсутності, аж тоді ближнє світло фар. п'ятдесят четверте. Що саме слід вмикати на механічних транспортних засобах поза населеними пунктами в світлий час доби? В п'ятдесят четвертому четвертий варіант відповіді правильний. От саме таке формулювання, що денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції автомобіля ближнє світло фар.
п'ятдесят п'яте. Чи завжди під час руху в тунелі потрібно вмикати ближнє світло фар? В п'ятдесят п'ятому другий світло вмикається завжди. Правильний варіант відповіді. Чи освітлений тунель, чи не освітлений. п'ятдесят шосте. Які попереджувальні сигнали вмикаються у світлий час доби на транспортному засобі, що буксирує, тобто той, хто спереду, той, хто тягне. У п'ятдесят шостому другий варіант також ближнє світло фар. Наступне п'ятдесят сьоме. У якому випадку на транспортних засобах колони не вмикається ближнє світло фар у світлу пору доби? В п'ятдесят сьомому запитанні тут третій варіант відповіді, такий ніби хитре запитання. Ось завжди на транспортних засобах колони вмикається ближнє світло фар. Неважливо, чи колона з супроводом поліцейських, чи без супроводу, ближнє завжди вмикається. п'ятдесят восьме. Ближнє світло фар у світлу пору доби як попереджувальний сигнал вмикається. Тут у нас п'ятий варіант відповіді правильний, що третій і четвертій варіанти підходять нам. Так? На механічному транспортному засобі, який буксирує, той, хто спереду, або на транспортних засобах колони. п'ятдесят дев'яте. У яких випадках ви, як водій, повинні подавати сигнали показчиками повороту? Тут у нас правильний варіант відповіді під номером три, що завжди перед початком руху, зупинкою, перестроюванням, поворотом або розворотом у всіх цих маневрах. І останнє шістдесяте запитання з даної теми. Для того, щоб припаркувати ваш транспортний засіб праворуч, ви повинні увімкнути. В шістдесятому у нас перший варіант відповіді правильний, що світловий показчик повороту. Друзі, я надіюся, що вам пояснення до даної теми сподобалися. Вони вам допоможуть максимально якісно підготуватися до складання іспиту в сервісному центрі і скласти його з першого разу. Якщо вам сподобалося мої пояснення, це відео, не забудьте підтримати його вподобайкою, написати коментар в підтримку даної рубрики і каналу SVITLOFORUA. Ну і якщо ви ще не підписані, обов'язково підписатися. До нових зустрічей!